Марічка каже Петрикові. Петрику, не хочеш зайти на чай? Давай іншим разом, Марічко. Іншим разом чашка може бути неголена. Лікарю, скажіть, у мене грип? Так. Свинячий? Так. Ви впевнені? Абсолютно. Тільки свиня могла викликати швидку о четвертій ранку з температурою тридцять шість і сім. Хлопці, хочете, щоб дівчата бігли до вас назустріч, а іноді й за вами. Бажаєте, щоб вас з нетерпінням чекали у будь-яку погоду. Миколаївське автотранспортне пасажирське підприємство запрошує на роботу водіїв автобуса. Вчителька говорить перед початком уроку. Діти, Петрика сьогодні не буде. Він зламав ногу. Реакція однокласників. Як зламав? Право зламав, ліво зламав. Кому зламав? Начальник Галицької виправної колонії заходить до кабінету тюремного лікаря та бачить, як той прямо на столі наярює його дружину Нюрку. Дружина схоплюється, поправляючи пальцем труси. Ой, коханий, а що ти хотів? Що я хотів, уже неважливо. Але мені цікаво, що ви тут робите. Тюремний лікар, заїкаючись. Ой, а ми це, це температуру міряємо. Начальник колонії, витягаючи пістолет з кобури. Ну, Петровичу, якщо зараз на твоєму градуснику не виявиться цифр, нарікай на себе.